Через край завжди хочу бути.
Крутяк. О. Коломієць. Влог.
Добрый день, Сергей, Сергей.
Яна, очень приятно.
Сергей на Ситроене. Такси вы заказывали? Я не понимаю вообще. Ребят, вы садитесь вообще или как?
Привіт.
Очень приятный день.
Режисер кліпу «Хто я тобі».
Ну, я продюсер в основному. Я продюсер в основному. А що це за камера така? Red чи що, Black Magic?
Така треба.
Блін, круто. Сашко, ростеш, молодець.
Так от, сьогодні відкриття супер-мега великого басейну в Sky Family Park.
Так. Сейчас мы будем включать для О Коломієць влог.
О, Коломієць.
Где твоя песня? Хоть одна.
Та не треба, давай поїхали.
Та ні, давай, треба.
Я цю музику тобі.
Ти там давай керуй.
Як тебе я хворів. Грай, грай, не тримай мене так довго, як умієш ти.
Таня, подпевай.
Не дратуй мене так близько, дай хвилину відійти. Через край завжди хочу бути там, де ти.
Крутяк.
В моєї крайньої жінки є.
А в тебе що, не одна вона?
Ну, це друга.
Що, реально?
Коротше, ти вже вставиш це, я так розумію.
Ну-ну.
Всім цікаво, як живе Сергій Швець, режисер кліпу «Хто я тобі».
А я ж. І так, ну, що ж ти з жінкою всюди фоткаєш її там?
Угу. Дивись, яка фігня. Ми інтригуємо соцмережі.
Угу.
Всі ж думають, що в нас все погано.
Типу заради просто піара, да?
Да. Ця фотографія набрала найбільшу кількість лайків, 52.
Ой. Я не хотів, просто реально по відчуттям, мабуть, вдарило.
Не, Саш, ты считаешь, что это смешно было?
Ні.
Саш. Ребят, я понимаю, что влог это прикольно, классно, там должно быть как-то весело, смешно, но...
Але ж має бути щось особисте.
Не, а зачем по чувствам? Ну, зачем сердце?
Ні, я не хотів.
У меня тоже мало лайков, я тебе 70 максимум.
70? Мало? Яночка!
<laughs> Що?
Да я 3 года в Инстаграме пощу все подряд и пытаюсь 50 накопить. Вот, 52 лайка набрала эта фотография, где я с крайней женой на Атлас Викенд. Да, ну просто моя крайня жінка не дуже любить такі мероприятия.
Блин, давай ты больше не будешь ее так называть.
Ти моя крайня жінка. Крайня жінка, привіт. І перша теж. А.
А я не знав, що ти перше. Так може тебе ще й дитина є?
Є. Тоді на картах світу, ребята, поїхали! Це моя улюблена пісня досі. Ну, є мало пісень, які не набридають. Я через це в свій час, свого часу полюбив «Антитіла», наприклад, з Тарасом Тополею. Бо є пісні, які не набридали мені досить довгий час.
Тарас, привіт. Ми коли виступали в Руфі, акустичний концерт цей на даху, то Тарас приходив до...
Да, він був?
Я виходив на сцену, він знімав, вів трансляцію Перископ, а я його знімав на камеру.
Шикарно. Красавчик.
Хто ще не був, раджу прийти. Такий от напис Sky Family Park. Йдемо на відкриття басейну. Ось так от виглядає найбільший басейн в Україні. Таке відчуття, що навіть там не видно краю басейну. О, мені тут дуже подобається, тому що якщо ви знаходитесь в Києві, вам не треба далеко кудись їхати. Зараз десь приблизно 11 вечора, може й 12, і я йду в воду. Реально, я перший раз в цьому році в воді. Просто приїжджаєте сюди на Троєщину. Особливо, хто живе на Троєщині, вам дуже близько, зручно. Я ще сюди приїду. Зустріли улюбленого ведучого фестивалів. О, Ярема.
Я не знав про це навіть, я про це не знав.
Фу.
Так, сьогодні у нас субота, а в суботу що? В суботу ми граємо в футбол, якщо, звичайно, нема концертів.
Центр. Есть дальня. Саша, можешь помахать рукой.
Наша команда виграла скільки? 8-2.
Да. Не, я должен был не так. Давай, знаешь, как надо было? Сань, а с каким счетом мы выиграли?
Наша команда виграла 8-2.
Не-не. Так, Сань, а сколько голов забил именно ты?
Я забив 6.
Все.
Єгор забив 1 і ще хтось один забив.
Ну какой?
Ні, ти круто забив.
Не, так я ж хороший.
А я 6 поганих.
4-2, переломный момент, а ты уже потом на классе доделал. Мне кажется, больше
Ну, це не то, що я хвастаюсь, що я сьогодні забив 6 голів. Це перший раз я так забив 6. Там, я тут по 2, там по 3.
по 7 забиваю, да?
Просто 6, я навіть не знаю, як це називається.
Ну, два хитрика, что ли? Я не...
Ну, нормально. 8-2. Ну, головне, що ми побігали, спорт, займайтесь спортом.
Это точно.
Любіть цю гру. <laughs> Підписуйтесь на мій канал.
Да, стопудово.
Лайки, коменти, пальці вверх-вниз, кому що.
У меня... Ага, да-да-да, там ссылка в описании, вот так надо.
Да-да-да. Зараз знаходжусь в супермаркеті, тут вимкнули світло, вперше таке бачу. Вже десь 5 хвилин нема світла. Чекаємо. Щойно зі мною в центрі Києва трапився певний екшен. Я зайшов в супермаркет купити продуктів. Це біля стадіону Олімпійський. І, що ви думаєте? Там вимкнули світло. Купа людей, які знаходились в цьому супермаркеті, не розгубилися, увімкнули свої мобільні телефони. Ми ж в сучасному світі. Обрали собі продукти, кому які потрібно було, вийшли на касу, які ще працювали певний період на енергозберігаючих штуках спеціальних, розплатилися. Я був останнім клієнтом, всіх випустили і зачинили магазин. Ось так буває в центрі Києва, до речі.
Без шансів, чувак.